Є. Товариство, ми не виграємо війну з москалями, з зажерливим Путіним, з большевиками, якщо в нас не буде іншого ставлення, інших цінностей в українській державі. От дивіться, Роман Шухевич, герой України. Пам'ятаємо, як під тиском громадськості, ще за часів правління Ющенка президента, таки ми добилися того, тиснули і тиснули, добилися того, що був підписаний указ президента про присвоєння звання Героя України Бандері і Шухевичу. Я розумію, дехто скаже, що звання Героя України воно є споплюжено, тому що роздають то звання зараз направо і наліво, за гроші можна купити то звання, всі це прекрасно знають. І не треба Шухевичу формально давати, як то кажуть, зірку героя, тому що він в умах українців і так є героєм. Але даруйте, будь ласка, оце, власне, є справа державності і принципу. Чому, коли якийсь незрозумілий донецький адвокат Оленцевич, чи як він там писався, за часів режиму Януковича подав в суд на цей указ, і якийсь там донецький суд в часи Януковича скасував цей указ про присвоєння Шухевичу і Бандері звання героїв, 2 роки після революції пройшло. А де відновлення? Більше того, хто з вас слідкує за новинами, ви, напевно, могли бачити пару тижнів тому назад, коли того Оленцевича, чи як він того адвоката, Служба безпеки України затримала за спробу вбивства тут в Києві і за сепаратизм. Тобто, відверто, це людина, яка працювала на Москву, працювала на режим Януковича проти інтересів української нації, і зараз він під слідством. Оце він, типу, формально спровокував забрати в Шухевича звання героя. І сьогодні реакції немає ніякої. Чому? Коли владі треба, влада плює на Конституцію, влада плює на регламент Верховної Ради, і за один день вони не тільки ухвалюють закон, але ще й той закон підписує президент, та ще й в той сам день його друкують в офіційних державних органах, в газеті там «Голос України», урядовому кур'єрі. Як це було, зрештою, з тою, пригадуєте, злощасною судовою реформою, від якої нам, українцям, ще гикнеться. Тому що це є узурпація влади, на превеликий жаль, а не реформа третьої незалежної гілки судової влади. Чому, коли питання стоїть наших героїв, Шухевича, акту 30 червня, за один день так не роблять? Чому взагалі про то ніхто не говорить, навіть бояться цю тему підняти?
Але свобода це робить. Ми сьогодні не є представлені у владі, але ми все одно крок за кроком, навіть ті мінімальні наші депутати, які є в місцевих органах влади, чи кілька наших 5 депутатів, які є в парламенті, не забувають того, хто ми є, якого ми роду і чому ми є українцями. Тому що Шухевич, тому що Бандера, тому що 41 рік, 30 червня. От на тих ідеалах ми виховувалися. Хтось ще змалку в родині виховувався, хтось потім, може, в зрілому віці виховувався. І, відповідно, це є наші ідеали. Ось ми показали частину невеликих фотографій Легіону Свободи, де ми виставили наших побратимів, а сьогодні більше тисячі свободівців не для реклами, не для фотографій, воюють там на передовій в різних частинах Збройних сил України, в Національної гвардії і Міністерства внутрішніх справ. Тому що ми розуміємо, не було би Шухевича, не було би Бандери, не було би Коновальця, не було би сьогодні того духу. Всі хлопці, а до речі, деякі з них, які ви бачите на фотографіях, вони навіть тут є серед нас зараз. Оці хлопці, вони стоять на передовій під московськими кулями, під московським градом. Не тільки тому, що їх призвали до війська. Переважно це є добровольці. Вони стоять там, тому що вони натхненні ідеєю Шухевича, товариство. Оце є найважніше. І оце нам потрібно сьогодні культивувати. Не гнівайтеся, що я перетягую, просто емоції зашкалюють. І хочеться більше сказати не тільки про Романа Шухевича, але й про оцей, власне, акт 30 червня. Аналогічна ситуація. В нас в Конституції, фактично в умах людей, наша теперішня українська держава, 25 років якої ми будемо цьогоріч в серпні відзначати, є де-факто спадкоємницею УССР. Тобто існував УССР, а потім, ну, як спадок, створилася українська незалежна сучасна держава. Але може в тому й наші біди, товариство? А може треба зробити так, як Свобода це говорить? Наприклад, в нашому проєкті Конституції України, який ми вже багато років пропагуємо. Правда, влада не дуже хоче дослухатися до того. Сьогоднішня Україна є спадкоємницею держави княжих часів, Козацької держави, Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, Карпатської України, держави 30 червня 41-го року. І ось, власне, тяглість оцих державних утворень до сьогоднішнього часу, до теперішнього періоду, говорить, от в ньому є суть.
української держави. Зараз навіть деякі політики собі дозволяють говорити, мовляв, нам не треба українцям державності. Ми і так собі проживемо. Як не треба? Мільйони наших попередників гинули, своє життя втрачали заради споконвічного прагнення українців мати свою державу. І, власне, Шухевич є в тому числі разом зі Стецьком, з Бандерою, уособленням цієї держави. І наостанок, товариство, мені дуже приємно, що перед тим, коли я підходив сюди до слова, перезвонили наші київські свободівці. Зараз в цей час, коли ми тут, біля пам'ятника Шухевича, на місці знайдення його останків, вшановуємо його пам'ять, пам'ять держави 30 червня. Зараз відбувається сесія Київської міської ради. І за пропозицією голови фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Київській міській раді Юрка Сиротюка 86 голосами щойно було проголосовано, що в Києві сьогодні офіційно буде відзначатися 75-та річниця акту відновлення української держави 30 червня 41-го року. Але, друзі мої, гіркота ваших аплодисментів і нашої емоції мене, як уродженця Львова, переповнює, що не Львівська міська рада ухвалила це рішення, де є тільки 8 свободівців, де більшість мають інші політичні сили. А Київська міська рада, от можливо, в тому зараз є теж суть певної нашої проблеми. І на завершення. Я вважаю, що резолюцією сьогоднішнього нашого мітингу, вимогою нашою сьогодні, мають бути до влади, мають бути кілька важливих моментів. Перше, ми повинні вимагати від влади, щоб 30 червня 41-го року, як день відновлення української державності, святкувалося на загальнонаціональному державному рівні. Друге, ми повинні вимагати, щоб в Конституції України чітко було зазначено, що сучасна Україна, вона є правонаступницею в тому числі цієї держави 30 червня 41-го року. Ми повинні вимагати, щоб був поновлений указ президента України про присвоєння звання Героя України Степанові Бандері і Романові Шухевичу. І наступного року, товариство, буде 110 років з дня народження Романа Шухевича. 110 років буде. І до цього періоду абсолютно буде логічно, коли це свято буде відзначатися по всій Україні. Бо я хочу вам сказати, друзі мої, Що насправді дехто може сказати, а на Сході це не зрозуміють. Пам'ятаєте, як нам постійно про то говорили? А ми, націоналісти, всупереч тому, що розказували, що десь там хтось нас не зрозуміє, ми далі впроваджували цю тему. Так от я вам хочу сказати, що ті, хто їздять на Схід, а мені там доводилося досить часто бувати, я можу сказати, що там патріотичний національний дух, бажання правдиво знати нашу історію сьогодні є надзвичайно велике. І якщо до цього ще підключаться засоби масової інформації, державна влада, повірте, ми дуже в швидких термінах зможемо досягнути того, чого прагнув Роман Шухевич. Велика, соборна українська держава, де будуть панувати українські, християнські, національні цінності. Оце то, до чого ми з вами прагнемо. Тому вся наша боротьба попереду. І низько схиляючи голову сьогодні перед Шухевичем і багатьма героями, я свято вірю в те, що навіть якщо для декого зараз оці наші вимоги, оці наші прагнення виглядають фантастикою, то повірте, їм було сотні раз тяжче. УПА воювала тоді, коли ніхто не вірив, що може бути створена українська держава, але таке вона була створена. І якщо сьогодні хтось не вірить, що серед українців не запанують українські національні цінності, цінності Шухевича, Бандери і Коновальця, до речі, 125 років дійсно Коновальця ми відзначали цього року, як, до речі, 125 років братства тарасівців. Забута тема, про яку треба теж говорити, бо це теж є витоки української національної ідеї. Так от, якщо хтось не вірить в то, що запанує українська національна ідея серед усіх українців, то це є неправда. Треба вірити, йти і перемагати як зовнішнього, так і внутрішнього ворога. І впроваджувати наші ідеали серед всієї України. Тоді й запануємо ми, браття, у своїй сторонці, на своїй Богом даній землі. Слава Шухевичу! Слава Україні!
Я думаю,